Щиро-щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Промайнуло вже 2 тижні з першого звіту в спільному проєкті «Вишиванка. Генетичний код українця», і я хочу знову трішечки прозвітувати і показати вам щось цікавеньке, розповісти по можливості щось цікавеньке. Отже, цей спільний проєкт я організувала не тільки як вишивальний спільний проєкт, а ще в цьому спільнику ми можемо в'язати, плести з бісеру, з каміння, зі стрічок, все, що може вас ідентифікувати як українця, можна брати в цей проект. До нас долучилося не тільки багато учасників, а ще й дуже багато спонсорів. Тож я запрошую вас пройти в інфобокс, під цим відео буде опис. Там є список всіх і спонсорів, і учасників. Прошу вас пройти до всіх, підтримати дівчаток вподобайками, коментарями і особливо підписками. Дівчатка зголосилися підтримати наших учасниць матеріально <laughs> і морально. Тож підтримайте і ви дівчаток, підтримайте українськомовні контенти, підтримайте українських блогерів. Це нас все надихає і нам дає можливість робити цікавий контент, щоб було цікаво було вам. Так, ну от, як я вже сказала, промайнуло 2 тижні, і мені дуже хочеться показати і розповісти вам щось цікавеньке. Минулого разу я якось так <laughs> скомкано все зробила, що навіть не похвалилася своїми виробами, які в мене були зроблені ще до повномасштабного вторгнення. А перед вами ви бачите 3 картини, <laughs> вишиті мною. Це, звичайно, не всі картини, багато картин не збереглося, багато картин було подаровано. Це картини 15-річної, скажімо так, початку 15 років. До цього моя перша картина, яку я вишивала, це був «Запорожець за Дунаєм». Я вишивала цю картину <laughs> турецькому чоловікові, за якого я хотіла тоді вийти заміж.
<laughs> Я якось так, знаєте, не подумала, вишила ось цю картину. Сподіваюсь, я знайду її на просторах інтернету і ви її вже бачите. Я її вишила, але він не зрозумів мене, чому в мене качалка в руках. А я йому сказала, що це ось після заміжжя буду я, а оце ось після заміжжя будеш ти. І він такий мені каже, а чого це ти з качалкою, а чого це я з пляшкою? Якось так незрозуміло було йому наша українська битність. <laughs> Ну, але на той час я вишивала акриловими ниточками, фарби були дуже-дуже яскраві, все це було в кольорах, і я так мрію повторити ту картину, що, напевно, я колись цим займуся, якось, можливо, знайду схему, бо тоді я її знаходила в якомусь журналі, напевно, це була, ну, я не пам'ятаю, де я тоді знайшла цю схему вишивки. Так, ну, а наступна була моя картина, це коли я почала зустрічатися зі своїм теперішнім чоловіком, і я зробила ось таку, скажімо так, намьок <laughs> на те, що вже досить зустрічатися, потрібно вже якось вирішувати наші стосунки вже сімейно. І ось я якби вишила себе, тут були мої ініціали, раніше я мала прізвище Радченко, ну, а це вже чоловік. <laughs> І ось так. Також я його тут захомутала, як ви бачите. <laughs> Вірьовочка у мене в руках, все оце окей, тут все пучком. <laughs> Тож така, знаєте, у нас ну, юморне в нас життя, ми юмористи по життю, ми це все сприймаємо з гумором, і чоловіку це подобається. Так, ну і наступна картина, вже коли ми з чоловіком одружилися, ви всі знаєте, що ми мешкаємо в Одесі. І найулюбленіша зона нашого відпочинку, де ми <laughs> отримуємо і медитуємо, отримуємо кайф, це море, звісно. І ось так я змалювала нас з чоловіком. Тоді ще я була худа, але вже наразі я, мабуть, так же і виглядаю. Ну, а чоловік, він у мене трішечки такий блондин. <laughs> Тож майже як ми. Бачите, і тут ось написано «Вместе навсегда». Разом назавжди. Так, щось <laughs> таке гуморне фото зробила на згадку. Це йому, до речі, дарувала на річницю, здається, нашого весілля. Він це все сприйняв з гумором, звичайно. Ну, тоді я, бачите, в мене не було такого, що потрібно десь іти, кудись, якусь майстерню.
робити гарно в рамочку. Я знайшла фоторамку десь у канцтоварах і купила, і поставила так, воно сюди не підходить, але вона синенька за кольором, ну, все як потрібно бути. Також це вишивала на такому, знаєте, як, я не знаю, як канва, напевно. До речі, я на такій самій канві вишивала доньці весільний рушник. Вже його покажу вам в наступному відео, бо наразі він знаходиться у доньки вдома. Якщо буде можливість, я його візьму додому і вам вже покажу його. І саме на такій канві я вишивала свою наступну картину. Бачите, вона, напевно, 16-ка, напевно, бо маленький хрестик. І ось моя родзинка, моя така, знаєте, віха в моєму житті, я не знаю, як правильно сказати. Це моя сама велика робота, яку я вважаю, ну, напевно, <laughs> якимось своїм наступним кроком до профі. Це Казанська Божа Мати по схемі болгарської майстрині Іванки Стоянової, здається. Ну, я напишу на екрані, бо вже наразі я не пам'ятаю її ім'я і прізвище. Хрестик дуже-дуже маленький. Вишивала я цю ікону Муліне ДМС. В мене тут є і металевий такий золотавий, сріблястий. Оце де біленьким виглядає, то це такий, знаєте, він як брильянтовий такий, він передається усіма фарбами, коли сонце світить. Зараз я вибрала такий момент, щоб не було штучного освітлення і щоб не було сонячних променів, щоб було дуже гарно видно мою ікону. Вона величенька. Я не заміряла її розміри. Наразі не можу вам показати її повністю, бо не дозволяє штатив. Але вона дуже-дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Як ви бачите, ніжний, ніжний профіль. Я вишивала її, напевно, роки 3, можливо, і більше. В мене вона якось стопорнулася, була на самій оцій рамці і ось на оцій частині. Була не дуже така, знаєте, швидка робота.
А вже як почала вишивати обличчя і все останнє, вона просто полетіла. Тож я її вже потім зробила в професійній майстерні, зробили ми ось цю раму. Я її, до речі, освячувала в українській церкві. Ще тоді це, напевно, був 12 або 13 рік. Тоді ще був Московський патріархат у всіх церквах, а у нас була, здається, Київського патріархату церква. Ну, тоді це вважали розкольниками їх. Це зараз вони вже наші, <laughs> а тоді до них ніхто не ходив. В них правилася служба українською мовою, тож я туди пішла і тоді освятила цю ікону. Хоча я вам скажу, що неважливо, освячена вона чи не освячена, головне, з яким ви настроєм вишиваєте цю ікону, і що ви туди вкладаєте, і що ви в неї просите, і вона вам буде робити добро не гірше, чим освячена ікона. Ну, це моє таке враження. Раніше, ну, у людей взагалі не було можливості вишивати ікони. Отже, ось така гарнюня моя робота в мене наразі висить у моєму куточку. Все ніяк не можу вишити на неї рушника. Це, звичайно, дуже погано. Я обов'язково все-таки спромогнуся, можливо, навіть в цьому спільному проєкті хоча б розпочну вишивати його, або хоча б скуплюся на того рушника. І, до речі, я була вже розпочала вишивати, ну, не знаю, як це назвати, пара, не пара, але цієї ж самої майстрині, от бачите, що світло геть тіряється, фокусировка. Цієї самої майстрині почала вже була вишивати Миколая чудотворця, да, чудодійця. Ну, отже, я також скупилася повністю на ту ікону, але вона трішки більша за розмірами, ну, на півтора розміра більше і в ширину, і в довжину, тож трішечки також стопорнулася моя робота. Хоча, знаєте, це, ну, скажімо так, не дешеве задоволення, бо тоді по тим часам, коли ще один моточок ДМС коштував 5,50, зараз вже таких, звісно, цін немає, то вона мені вийшла разом з рамкою, разом з оформленням, з усім майже 100 євро. Вона мені по собівартості тоді коштувала, тож це задоволення, я вважаю, не з дешевих. Так, ну, Це про те, що я робила, <laughs> скажімо так, до того моменту, як відкрила свій YouTube канал. Після того в мене вишивка стала, скажімо так, на другому плані, бо на першому плані в мене пішло в'язання. Я дуже з цим жалкую, що я <laughs> все ж таки втратила можливість вишивати. Ну, але я все ж таки вишиваю. Зараз приберу її, бо хочу показати вам те, що я робила ці 2 тижні. Так, ви пам'ятаєте, що я почала, точніше, <laughs> вже завершую свою в'язану вишиванку вишивати, і вже всі дівчатка вже чекають, ну коли, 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 коли. І ось дивіться вже, на якому етапі знаходиться моя вишиваночка. Ось така гарнюня в мене вишиванка вже виходить. Мені залишається ось тут вишити троянду. Ось тут одна троянда йде, і ось тут така пуп'яночок трояндочки, ось такий буде ось тут. Тобто мені вже майже вже все дошито, геть трішки залишається. І мені дуже хочеться вже її завершити. Я дуже хочу її вже одягнути. Це така, знаєте, в мене, <laughs> як кажуть, ідея фікс. Я хочу її дов'язати, одягнути, десь сходити в оперний театр, щоб всі побачили, що Одеса у нас українська. Ось така гарна в мене вишивка. Нагадую, що я її вишиваю. У мене тут два види нитки. Це Ярнарт джинс і Ярнарт етамін. Залишається геть трішки і вже все буде готове. Так, ну по процесу, який в мене наразі двигається, то я його двигаю потихеньку. А тепер я хочу вам анонсувати одну свою роботу, яку я хочу розпочати ось вже, напевно, через декілька днів, а можливо, і вже скоро. <laughs> Так, ви бачите ось перед собою ось такий моточок нитки. Це, до речі, Ярнарт Дейзі. Я не знаю, чи є вона наразі ще у продажу. Це 125 метрів на 50 грам, це 100% мерсеризований бавовна. <laughs> Така товстенька вона ниточка, і, чесно вам скажу, вона в мене вже була в'язана в трьох процесах. Я її в'язала і плаття, і кофту, і спідницю, і що я тільки не робила, вона в мене якось от стоїть, і все, процес не просувається, то, напевно, він чекав саме ось цього процесу, який буде наразі. І ще я вам хочу показати ось такий мішечок. Бачите, яке різнобарв'я.
Це все акрилові ниточки. Дивіться, які вони всі гарні, різнокольорові. І що ж це в мене таке буде? От я зараз вам це все і проанонсую. Це в мене буде сумка-вишиванка. Я хочу зв'язати собі чорну сумку гачком і по ній вишити квіти. Які саме квіти будуть, я вам зараз показувати не буду, бо я не хочу <laughs> поки що розкривати вам усю таємницю повністю. Тож скажу тільки, що я приймаю участь у спільнику від інстаграм-каналу. Я напишу назву цього інстаграм-каналу, бо там по-англійському <laughs> називається цей канал. Жіночка, вона майстриня, вона в'яже шкарпетки гачком у вигляді твариночок. І вона в минулого року започаткувала також цей спільний проект «В'язана вишиванка», точніше сумка-вишиванка. І того року багато дівчаток пов'язали собі такі сумочки літні. Я того року бачила її, але не встигла. Вже вона закрила була набір на цей спільник, тож дякувати Богу, що я в цей раз встигла туди всунутися. Дуже багато в неї таких і схем вона дає, і як в'язати ці сумки. Але я в'язати буду, ну, скажімо так, по-своєму, не за її схемою, ну, і навіть <laughs> не за її схемою буду вишивати, але за її методикою буду вишивати. Як це все буде проходити, ви побачите згодом. Я сподіваюся, вже через 2 тижні буде хоч якесь просування. Тож, анонсую, це в мене буде сумка-вишиванка, і вона буде не остання. У мене буде ще одна сумка, я вже на неї купила ниточку, але її вже, напевно, проанонсую, <laughs> ну, можливо, наступного разу покажу вам, бо треба ж також буде щось показати вам. Так, це такий звичайний тонесенький акрил. От саме таким акрилом я вишивала ту свою картину. Здається, він називалася «Запорожець за Дунаєм», але я подивлюся ще. В нас, до речі, ці ниточки продаються на 7-му кілометрі, там дуже величезний вибір кольорів. Тож, кому цікаво, вони, здається, по 7 грам. Ось ця ось прядочка, по 7 грам вона продається. Кому цікаво, пишіть мені в приватні повідомлення, в директ. Я залишу під цим відео посилання на свій інстаграм-канал.
І ви проходьте, якщо вас цікавлять, я допоможу вам придбати ці ниточки. Ну, ось на такій <laughs> мажорній ноті я, напевно, цього разу буду з вами прощатися. Хотіла вам розповісти ще щось цікавеньке стосовно вишивки, але вже це, напевно, розповім вам наступного разу, бо відео і так вже <laughs> трішки завелике. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам, що ви в мене настільки патріотичні, що підтримуєте мій канал, мої відео. Дякую вам за ваші вподобайки, підписки, за дуже чутливі і гарні коментарі. Кожного разу я маю дуже гарний, чудовий настрій, бо ви в мене найкращі. Я вам бажаю міцного здоров'я, перемоги. Пам'ятайте, все буде Україна, Україна перемагає, і ми обов'язково, як нація, будемо жити вічно. Бувайте! З вами була ваша Олена.